Регламенту, по регламенту тільки тоді, коли є кворум. Коли нема кворуму, я нічого оголошувати не буду. Зрозуміло?
Віктор, Віктор Борисович, очевидно, що є сенс оголосити про друге пленарне засідання позачергової сесії і визначитися з її проведенням, з проведенням е, другого засідання позачергової сесії і узгодити дату. От і все.
Так. Так закон каже, серйозно.
Я ще раз кажу, те, що ви не набираєте сорок один голос, це не моя проблема, це ваша проблема.
Ви нам скажіть, коли ми вам назбираємо.
Друге, я вам, я вам що хочу сказати. А це ви, от, коли назбираєте, в Онуфрієва треба питати, коли назбирає. Він не може свою фракцію втримати. А може, він свідомо сказав, що хлопці, давайте розбігайтеся, щоб тут далі вар'ята пограти.
Є прохання від депутатів міської ради, щоб ми домовилися про дату наступного пленарного засідання позачергової сесії міської ради. Будь ласка.
А я не, а я не можу вам сказати про дату, тому що з першого числа я збираюся у відпустку. Я теж маю право на відпочинок.
В нас, Віктор Борисович, сьогодні дев'ятнадцяте число.
Можна, поки вето не подолано, не можна у відпустку йти.
Да, ви що, буду, буду бавитися з вами, поки ви сорок один голос не назбираєте.
Доручіть.
Не можу зараз сказати.
Ну то давайте ми...
Я налаштовувався сьогодні провести сесію.
Ми теж.
Я бачу, як ви налаштовані. Я бачу, як ви налаштовані.
Віктор Борисович, ми питання сесії розпочато, колеги. Питання в порядок денний внесено. Прошу озвучити дату наступного пленарного засідання. Дякую.
Знаєте, я вам скажу ще одну річ. <clears throat> Тут говорили про Революцію Гідності. Так от, одними із вимог Майдану, одною із вимог Майдану було перезавантаження влади і жити по законам. А те, що ви демонструєте на сесії, це життя по поняттям, по вами затвердженим правилам, а не по законам. Оце я вам говорю відверто. Ви нехтуєте законодавством. Ви затверджуєте поняття в сесійній залі Івано-Франківську. Тому про проведення другого пленарного засідання ще юристи вивчать це питання, вивчать ще це питання, наскільки правомочно буде при відсутності кворуму, і це не причина міського голови, і те, що ви не подолали сьогодні вето. Наскільки правомочним буде проведення другого пленарного засідання по цьому питанню.
Ну, треба в терміни вкластися в двадцять шість.
В терміни, я в терміни вклався.
Ще є час.
Я в терміни вклався. Я в терміни вклався, я ще раз вам говорю. Перестаньте жити по поняттям, живіть по законам. І не, не утверджуйте свої правила особисті. А тепер я, як голова ради, голова ради, я даю доручення постійній комісії з питань будівництва, архітектури і земельних відносин, охорони навколишнього середовища Хочу, щоб Петро Гавриш мене дуже добре почув, що стосується контролю, контролю за виконанням тих двох рішень, які вами було внесено. Це по електрону і друге, е, що стосується е, внесення змін до. е,
Проголосували рішення.
Вони ж проголосовані, Віктор Андрійович.
А мені не треба ваше голосування. Я як голова ради, почитайте закон. Я як голова ради маю право давати доручення, в тому числі постійним комісіям. Почитайте закон.